Що таке артрит? Це запалення суглоба. Якщо взяти ті самі артрози чи травми суглобу, вони по-любому відбуваються з розвитком запалення в тій чи іншій мірі. А безпосередньо артрити, як самостійне явище в суглобах, вони, на щастя, трапляються досить рідко. Ми можемо впливати, зменшуючи кількість прозапальних факторів, збільшуючи кількість протизапальних, а фактори росту, вони сприяють відновленню пошкоджених структур тканин. Препарати, той же самий А М К чи P R P, вони не тільки мають фактори росту, вони мають і протизапальні фактори, які без-, беруть безпосередню участь в ліквідації е, запального процесу. І поряд із класичною протизапальною терапією, медикаментозною маю на увазі, е, вони сприяють швидшій ліквідації запалення.